Я дуже кохала свого чоловіка, і найбільшим моїм страхом в житті було його втратити. Саме тому я багато чого не говорила Вадиму, коли мені це було неприйнятно, закривала очі на його слова і вчинки, вважала за краще перепросити, навіть коли була права. Чоловік знав це і тим користувався наповно, а я дозволяла, бо не хотіла його втратити. В такому стані догоджання і потакання чоловікові я прожила перших десять років подружнього життя. У нас з'явилася на світ донечка, але більше дітей чоловік не хотів. Мені й однієї дитини з головою вистачить, казав він мені на мою пропозицію про другу дитину. Я б і одної не заводив, бо нащо тепер дітей, коли ми ще міцно на ногах не стоїмо. Наче правду казав він, але й мене можна було зрозуміти. Я не молодію, а поки є бажання мати дитину, то треба її мати. Але я пішла чоловікові на поступки. У нас якраз була річниця – десять років, коли чоловік вкотре забув про цю дату. Ти чого мені не нагадала? Одразу переклав відповідальність на мене. Ти ж знаєш, що я весь в роботі і не маю бажання запам'ятовувати ці дати. Я перепросила вкотре. Чоловік повечеряв за святковим столом і пішов сидіти в телефоні. Світло з екрану осявало його задоволене обличчя. Кожне повідомлення і пілікання приносило йому несказанну радість.